Всім доброго дня, будемо косити сьогодні нашу кукурудзу. Сьогодні 25 вересня, ми ще не косили. Принаймні у нас багато ще хто не косив. Два пайочки от перед нами і там далі. Зараз будемо дивитися, качан буде позаду чи ні. А ось, до речі, хтось також косив. По-моєму, Джондірчик тут ходив. Качана тут валом. Просто. Тут один качан валяється. Так, щось не те. Тут качан. Бур'янець, це добре. Два качан. Ну, я не знаю, якщо дивитись на оте поле, де Джондірчик косив, щось у них там не пішло, не знаю. До хіра там качана. Ну тут такого нема прям, щоб такі шматочки. Зате комбайн косе, все добре. Хоч десь щось добре. Нема врожаю, та хоч техніка працює. Перший бункер пішов.
Врожайність поки що я не можу сказати. Мабуть, до 30. Це от перше враження зараз. Мабуть, так. Підсумок буде потім. Починаємо ми друге поле косити, другу ділянку, другий пай наш. Настрій, я вам скажу так собі. От ми переїхали, де фура стоїть. Скосили ми перший пай. Кукуруза, ну що, у нас був ураган. І кукуруза, ви бачили, вона фактично лежача вся. Дало, ну, 20 там, я 20 рахую, там, може 22, то вже, знаєте, таке. Двадцятку вона дала і все, там, ну, врожай просто лежить. Тут ситуація трошки інша. Трошки, вона не так нібито лежить. Так, я спробую зняти. Так, похилена вона, але так, ніби вона не лежить. Хоча, понятно, що вона не стояча кукурудза, як то повинно бути. От. Врожаю нема. Ціни нема. Зате орендна плата є. Косимо далі. Вимолачує, в принципі, хорошо. Добряче. Всім доброго дня. Будемо косити сьогодні нашу кукурудзу. Сьогодні 25 вересня, ми ще не косили. Принаймні у нас багато ще хто не косив. Два пайочки от перед нами і там далі. Зараз будемо дивитися, качан буде позаду чи ні. А ось, до речі, хтось також косив. По-моєму, Джон Дірчик тут ходив. Качана тут валом. Просто. Тут один качан валяється.
Так, щось не те. Тут качан. Бур'янець, це добре. Два качан. Ну, я не знаю, якщо дивитись на оте поле, де Джондірчик косив, щось у них там не пішло, не знаю. До хіра там качана. Ну тут такого нема прям. Щоб такі шматочки. Зате комбайн косе, все добре. Хоч десь щось добре. Нема врожаю, та хоч техніка працює. Перший бункер пішов. Врожайність поки що я не можу сказати. Мабуть, до 30. Це от перше враження зараз. Мабуть, так. Підсумок буде потім. Починаємо ми друге поле косити, другу ділянку, другий пай наш. Настрій, я вам скажу так собі. От ми переїхали, де фура стоїть. Скосили ми перший пай. Кукуруза, ну що, у нас був ураган. І кукуруза, ви бачили, вона фактично лежача вся. Дало, ну, 20 там, я 20 рахую, там, може 22, то вже, знаєте, таке. Двадцятку вона дала і все, там, ну, врожай просто лежить. Тут ситуація трошки інша. Трошки, вона не так нібито лежить.
Так, я спробую зняти. Так, похилена вона, але так, ніби вона не лежить. Хоча, понятно, що вона не стояча кукурудза, як то повинно бути. От. Врожаю нема. Ціни нема. Зате орендна плата є. Косимо далі. Вимолачує, в принципі, хорошо. Добряче. Їдемо косити Піонер. Сусід вже, коротше, скосив свою ту. Боже, як вона називається? Забув, коротше. Український сорт той. От. І не знаю, не каже, що він виглядає наш Піонер перед тим, як його косити.
А отак виглядає.
Доїхав я вже. Такий не дуже мені. Щось так здається. Ну от качанчик один. Кой-де буває, що два качана. Ну, в основному один качан він дав. Ось качан. Качан. Низенька, ой, це її, коротше, мучити тут. Я думаю, що дам. Трошки помучитись тут її косити, це низенько треба брати. Кукурузною жаткою воно не дуже. Ну нічого, треба ж якось вже скосити цей Піонер. Сірко сьогодні буде возити у нас. Він класний, Сірко класний.
Перший бункер накосили, і на цьому все. 15,6 показує волога, щось дофіга. Знов перерва буде. Ніяк ми не можемо цю кукурудзу скосити, блін. Час іде, іде. Ну нічого, бункер уже є, а там як вийде. Гарно він цією жаткою. Так смотриться дуже класно, да. Виглядає так якось, ну, гарно. Так, давай, Сірко. О, пішов. Не знаю, скільки сипе, навіть не питайте, бо я не знаю, скільки ми тут скосили. Края, там край. Не знаю, ну бункер є. В бункері виходить повний бункер, більше 5 тонн, там 5200 десь виходить кукурудзи. 5200, 5300, да, десь так. Ну, глянем. Поки ви будете пити чай, пройде 2 дня, вона висохне і будемо дивитися. Низенька кукуруза, тому трошки довбимось, низенько беремо. Оце тут край розкосили, там, ну і тут трошки. І бункер у нас повний вийшов, і ми поїхали, бо волога там щось була така серйозна, да? І сьогодні от думаємо ще набити, щось важко воно йде в плані погоди. Не дуже вона нас так радує, ну глянемо, да, от виїхали, ось це перше коло ми робимо.
І, мабуть, я вже зніму далі, як бункер наб'єм, скільки ми тут зробили. Поки що по цифрам, ну, нічого не можу сказати абсолютно. От ми його зараз і висипемо, цей перший бункер. Ну, точніше, це другий, перший після паузи. Другий, будемо рахувати, що це другий бункер. А от вже і п'ятий бункер. І ще нам косити. Я думаю, шостий бункер наб'ємо. От і все, хлопці. Останнє. Сьомий бункер. Забили КамАЗами повнючого. Не знаю, скільки там тонн. Ну, це це поле ще десь є, да?
Ну, ми там раніше собирали. Просто що ми їхали, бачили, що много тут таке по краю було.
А,
Та з краю це тут витоптали.
понятно.
Комбайн теж їде по дорозі, теж топче.